Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Глава п'ята, частина друга. Це було гарне повішення, сказав, поринувши у спогади Саймі. Я вважаю, що зв'язування ніг тільки псує загальне враження. Мені подобається, коли вони брикаються. А найбільше у кінці, коли їх язик висоплюється назовні та синіє, достатньо яскраво синіє. Ця деталь неначе откровення для мене. Наступний, будь ласка, прогорлав пролетар, або ж просто прол, у білому фартусі з черпаком у руках. Вінстон та Саймі просунули свої таці попід гратами, на кожну з яких поспішно вивалили нормований ланч, металеву бляшану миску рожево-сірого борщу, скибку хлібу, кубик сиру, кухоль чорної кави «Перемога» та одну таблетку сахарину. «Ось там є столик під телезахистом», – сказав Саймі. «Давай ще джину візьмемо по дорозі». Джин був поданий їм у китайських кухлях без ручок. Вони пройшли крізь заюрмлене приміщення та поклали свої таці на стіл з металевою поверхнею, з одного боку якого хтось залишив калюжу борщу, брудне та мерзенне місиво, що нагадувало та викликало блювоту. Вінстон узяв свій кухоль джину, спинившись на хвильку, щоб зібратись докупи, та проковтнув маслянисту на смак речовину. Коли він змахнув сльози зі своїх очей, то несподівано зрозумів, що голодний. Він почав поглинати повні ложки борщу, які, не дивлячись на те, що він був дуже рідненький загалом, містили кубики губчатої рожевої гидоти, що швидше за все була приготованим м'ясом. Жоден з них не розмовляв, доки вони спустошували свої бляшані миски. За столиком зліва та трохи позаду від Вінстона хтось дуже швидко та безперервно говорив, шорстко та терпко бубонячи майже так само, як крякає качка, пробиваючись навіть крізь гамір приміщення. «Як просувається провадження словника?» – сказав Вінстон, підвищивши голос, щоб перекричати гамір. «Повільно», – сказав Саймі. «Я зараз на прикметниках, це дивовижно». Він миттєво посвітлішав при згадці про новосурж. Він відклав свою бляшану миску вбік, узяв скибку хліба у одну свою тендітну руку і сир у іншу, та нахилився трохи уперед над столом, щоб можна було розмовляти, не кричачи при цьому. «Одинадцяте видання – це остаточне видання», – сказав він. «Ми найдемо мові її кінцевої форми, форми, на яку вона перетвориться, коли ніхто не буде розмовляти інакше. Коли ми закінчимо з цим, то люди на кшталт тебе змушені будуть вивчати її заново. Ти вважаєш, що я занадто зухвало кажу, що нашим головним завданням є провадження нових слів. Ані трохи. Ми знищуємо слова, десятки слів, сотні слів кожного дня. Ми вирубуємо мову до кісток. Одинадцяте видання до дві тисячі п'ятдесятого року не буде містити жодного слова, що було б застарілим та старомодним.
Він жадібно вгризався у свій хліб та ковтав з набитим ртом, а потім продовжував розмовляти з якоюсь педантичною пристрастю. Його худорляве темне обличчя стало живим та жвавим. Його очі втратили свій глузливий вираз та виросли до майже мрійливих. Це прекрасна річ – знищення слів. Звісно, найбільш збитковим тягарем є дієслова та прикметники, але ще й сотні іменників, від яких теж треба добряче позбавитися. Це не тільки синоніми, також це й антоніми. Зрештою, яке виправдання має слово, яке лише просто є протилежністю до якогось іншого слова? Будь-яке слово містить протилежність власне у собі. От хочу взяти, наприклад, «добрий». Якщо вже є таке слово, як «добрий», навіщо ж тоді потрібно таке слово, як «поганий»? Недобрий як найліпше. Підійде, бо навіть буде краще, оскільки це цілковито точна протилежність на відміну від того іншого слова. Або знову ж таки, якщо тобі потрібна посилена версія слова «добрий», який сенс у використанні цілої веренви тьмяних та цілком непридатних слів на кшталт «чудовий» та «відмінний» і решти з них? Плюс «добрий» повністю розкриває зміст. Або подвійно плюс «добрий», якщо тобі все ще потрібно щось сильніше. Звичайно ж, ми вже використовуємо ці форми, але у остаточній версії новосуржу не буде нічого крім цього. Наприкінці усі поняття доброго та поганого або поганого можна буде розкрити за допомогою лише шести слів, а насправді лише одного слова. Хіба ти не бачиш краси всього цього, Вінстоне? Це, звісно, повністю та цілковито ідея ес бе, додав він, запнівши пояснення. Щось на зразок прісної, нудотної та запальної напруги промайнуло на обличчі Вінстона при згадці про старшого брата. Незважаючи на це, Саймі негайно визначив безсумнівну нестачу ентузіазму. «Ти не цінуєш по-справжньому новосуржу, Вінстоне», – майже сумно сказав він. «Навіть коли ти пишеш за його допомогою, то все одно думаєш на старосуржі. Я випадково прочитав деякі з твоїх робіт, що ти їх написав у часописі. Вони достатньо непогані, але це лише переклади. У своєму серці ти все ще невідривно надаєш перевагу старосуржу з усією його пустопорожністю та непотрібністю відтінків форм значення. Хіба ти не здатен відчути всю красу знищення слів? Чи знаєш ти, що новосурж – це єдина мова у світі, чий словник постійно зменшується?» Вінстон, звісно, знав про це. Він посміхнувся, як він сподівався, на знак симпатії, не довіривши собі розмову про це. Самі відкусив ще один шматок від чорного хліба, швиденько прожував його та продовжив. Хіба ти не бачиш, що головною метою новосуржу є звуження меж думок? Врешті-решт ми зробимо думкозлочини цілком неможливими, оскільки вже не буде слів, на яких їх можна висловити. Кожне поняття, яке тільки потрібно, можна буде висловити лише одним словом, і його значення буде суворо окреслено, та усі його додаткові та допоміжні значення буде стерто та забуто.
Ми вже у одинадцятому виданні недалеко від мети, але цей процес все ще буде достатньо довго тривати навіть після твоєї та моєї смерті. Щороку все менше слів буде лишатися і межі свідомості постійно ставатимуть дедалі вужчими. Навіть зараз, звісно, немає жодного виправдання або прощення здійсненню думкозлочину. Це лише питання самодисципліни та контролю реальності. Але насамкінець ми не потребуватимемо навіть цього. Революцію буде завершено, коли мова стане досконалою. Новосурж – це інксоц, та інксоц – це новосурж, додав він з якимось містичним задоволенням. Чи спадало тобі колись на думку, Вінстоне, що у дві тисячі п'ятдесятому році та набагато пізніше не буде жодної людської істоти, яка б зрозуміла нашу теперішню розмову? Окрім, вагаючись, почав було Вінстон, але спинився. Це вже було на кінчику його язика, щоб сказати «окрім пролів». Але він спинив себе, бо не був цілком певен, що у цьому вислові немає нічого якимось чином неортодоксального. Саймі, хай там як, інтуїтивно здогадався, про що він хотів сказати. Проли – це не людські істоти, сказав безтурботно. До дві тисячі п'ятдесятого року, якщо не раніше, усе справжнє знання старосуржу швидше за все зникне. Усю літературу минулого буде знищено. Чосер, Шекспір, Мільтон, Байрон – усі вони будуть існувати лише у версіях новосуржу. Не лише змінені на щось інше, а насправді змінені у щось протилежне до того, чим вони зазвичай були. Навіть літературу партії буде змінено, навіть гасла зміняться. Як можна скласти гасло на зразок «воля – це рабство», коли власне поняття волі буде знищено? Уся атмосфера думок буде геть інакшою. Фактично не буде жодних думок у тому сенсі, як ми їх розуміємо зараз. Ортодоксальність означає не думати, не мати потреби в думках. Ортодоксальність – це несвідомість. Одного з цих днів, подумав Вінстон несподівано глибокою певністю, Саймі буде випаровано. Він занадто розумний. Він бачить усе занадто чітко і каже занадто відверто. Партії не подобаються такі люди. Одного дня він просто зникне. Це написано на його обличчі.